Дельфініум, або українською мовою дельфіній, називають королем наших квітників. Рослина дуже красива і не дешева, якщо купити в інтернет-магазині чи замовити. А в мене ці картинки використано із сторінок інтернету, бо своїх фотографій я чомусь не знайшла, хоч в мене є три сорти дельфінію. Кажуть, що він так називається, тому що квіти його чимось схожі на дельфінів. Ну, я такої схожості, правда сказати, не побачила. Можливо, я якось не так дивлюся. А з вами канал Село-ти моя доля. І будемо пересаджувати, ділити кущі дельфінію. Ось так порозплющували оченята крокуси. Ще вони не всі розквітли, і чомусь цього року багато десь їх в мене пропало, чи миші з'їли, чи не знаю навіть. Але милуюся тими, які є, і радію, що хоч ці розквітли. Можливо, будуть ще інші появлятись. А дельфінію, як я вже сказала, маю три сорти. І посаджений в чотирьох місцях. Ось один так сходить, він це молоденький кущик, я його не буду зачіпати. Взагалі, теперішні дельфініуми недовговічні, ростуть 4-5 років на одному місці, потрібно їх пересаджувати, ділити, вкорінювати черешки або розмножувати насінням. Колишні, які росли ще з радянських часів, дельфініуми наших мамів, бабусь, ті більш довговічніші. Ось такий красивий кущик. Він двоколірний. Напевне, десь в якихось літніх відеороликах я показувала, але зараз знайти не можу. І його буду ділити. Зріз обробляю попелом і ямку загортаю. Більше його турбувати не будемо, хай тут росте. А кусочок, котрий відділили, буду ще розрізувати зараз ножем і посажу на городі. В минулому році така пересадка Дозволила мені влітку продати кущ відсадженого дельфініуму за непогану ціну, звичайно, набагато нижчу, ніж в інтернет-магазині. Але до пенсії добавка все ж таки якась була. Отож, будемо пробувати ділити. Ось такі дві поділки в мене вийшли. Немаленькі поділки, я вважаю. І спробую посадити знову ж таки на городі. А ще спробую звідси взяти поділки. Цей також дуже красивий, той двохколірний, а цей махровий синій із білою серединкою. Дуже-дуже красивий. Ще хочу сказати, що дельфінії дуже довго цвітуть. А цей кущ найдавніший, я його викопала зовсім. І тут, як я бачу, вже багато корінців і підгнилих. А як бачите, дельфініум має ось таке поле стебло. І його так восени, після того, як він перецвів, і не зломиш, тому що дощ сюди затікає. І від того, що затікає дощ, він може загнитися. Так що потрібно якось його акуратно згинати, а не відламувати, як в інших квітів, відцвілі стебла, і так залишати. Ну, як бачите, вже й коренева в нього також не дуже така ахті, але в мене від нього є відсаджено два молоденьких кущі. То ті буду пильнувати, а ці спробую також посадити на городі. Буду бачити, чи вони поновляться, чи старе є старе, і нічого, можливо, з тої пересадки вже не буде. Ну, попитка не питка. Спробую. Ще тут на алейці два крокуси появилися і відразу видали свої великі такі бутони. А про походження крокуса також є коротенька легенда. Говориться в одному із міфів, що Крок, називали його так тоді, юнак, і Гермес кидали диски. І ось Гермес кинув диск і ненароком вцілив у Крока. І Крок впав замертво. Дуже плакав Гермес, бо вони дружили, це був його друг. І просив богів, щоб вони оживили його друга, але вони нічого не могли зробити. Лише змогли на місці, де пролилася кров, крока зробити так, щоб утворилася, щоб тіло його проросло квіткою. І назвали цю квітку крокусом. Знаєте, що з пильці, яка є в крокусі, виготовляють таку дорогущу приправу, як шафран. І крокуси ще по-іншому називають шафран. А до дельфініумів знову в хід іде попіл і знову знезаражую надріз і загортаю. Хай тут росте, хай поправляється, хай набирається сили і дарує своє цвітіння. В минулому році він трохи в мене був захворів, було якесь грибкове захворювання. З крокусами, ой, вибачте, з дельфініумами також таке трапляється. Бувають у них грибкові захворювання, поражаються вони борошнистою росою і якимись іншими хворобами. Так що можна сказати, що вони не дуже таки невибагливі. Ці наші королі квітників, потрібно коло них трохи потанцювати. Не знаю, чи розрізати цей шматок ще на два. Не буду, напевно, різати, не буду ділити, бо щоб потім не вийшло, що з моїх поділок нічого взагалі не вийшло. А цього викопаного також засиплю зрізи попелом і заберу на город, як я вже сказала. Спробую, що з нього буде, чи він відновиться, чи, можливо, він вже і не відновиться, бо він вже ріс маленьким тут, ну, одним словом, звівся. Напевно, цю частину треба вирізати. Покладу телефон, а зараз виріжу. Ось таку дезінфекцію я зробила цим частинкам. І зараз піду на город посажу. Скажу вам, що дельфініуми люблять сонячні місця, рости на сонячних місцях, але люблять, щоб їх поливали. Але якщо багато, занадто багато води, то їхня коренева система може загнити. Так що потрібно садити в таких місцях, де вода не застаюється. Знову ж таки, це свідчить про те, що вони в нас трохи такі примхливі, ці наші королі.
Погружені наші королі у відро і будемо переходити на нове місце. Ось переїхали дельфінії до свого нового місця проживання. Чоловік зараз трохи розкородить місце і висаджу цих кілька поділок. А взагалі знавці, ті, хто вирощує дельфініуми, ну, не тільки для себе, на продаж, кажуть, що дуже заманливо вирощувати дельфініуми із насіння. І можна їх сіяти і під зиму, і тоді насіння буде підвержене природній стратифікації. Але дивно, але ж ті насінинки, що посіяні під зиму, якщо вони рожеві, чи білі, чи червоні, з таких кольорів зібране насіння, то коли вони весною проростають і до осені цвітуть, то ми дивуємося, бо вони стають синіми. Щось там відбувається, не можу я пояснити, що там, які там зміни відбуваються в цій насінинці. А коли сіяти весною ці кольорові дельфініуми, то тоді колір буде відповідати тому, з якого ми зібрали насіння. Але також ніхто не відміняв того, що відбувається природнє перезапилення, так що можемо отримати, посіявши весною ці прекрасні квіти, можемо отримати зовсім нові кольори, нові сорти. Ось таке, але я не пробувала сіяти насіння, хоч взагалі продається в інтернет-магазинах. Якщо дасть Бог прожити, то потрібно буде і спробувати. Градка готова, мені навіть стільки не треба місця, тільки чуть-чуть треба. Але пізніше буду якісь інші квіти ще сюди висаджувати і, можливо, і висівати. Ось так викопані ямки і розложені поділки. Залишається загорнути. Ще щось знайшла, помідору якусь чи що. Ні, це цибулина. І нехай тут приживаються і ростуть. А я потім буду дивитись, вже буде свій досвід, бо дві поділки, як я вже сказала, старого куща, буду бачити, чи старий кущ можна омолодити пересадкою, діленням, чи він вже не піддається. Старе є старе, не піддається ні діленню, ні пересадці. А на городі, як ви бачите, ґрунт ще таки мокрий, то добре, що є волога в землі. Ну і добре, бо ще сьогодні не треба йти садити нічого на городі, я ще можу займатися квітками.
З цієї сторони треба було йти товктися по стежці, а не там, де я задер.
А я що з тої сторони? А, попід градку. А в сусідстві в нас тут тепла градка цього року зроблена. І зараз, напевно, я спробую посіяти там. Посіяти, в мене прокільчений перець десь є. Посередині посію. І огірки по краях. А чоловік на тій теплій градці потратилися і купили полив. Спробуємо поливати хоч невеличкі діляночки, бо рученьки болять носити воду, і ніженьки, і таке тяженько. Отака моя сьогоднішня такий відеозвіт про пересадку дельфініумів. І не тільки дельфініуми, а також розповіла трохи про крокуси, які вже набирають сили і цвітуть. А вам всім бажаю миру, доброго здоров'я і згадую, що з вами був канал "Село-ти моя доля". І, як завжди, кажу до зустрічі.